Саме сьогодні на непрості події, які несуться з фронтів російсько-української війни, ми будемо звертати увагу, аналізувати. З нами військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, якого колись знали як злий одесит. Так в мережі, принаймні, називали вас. Так, пане Олександре, вітаємо.
Так, було таке, так. Доброго дня.
Доброго дня. Я, власне, почну з того, що це вже не секрет, вже є відео викладено, кажуть, в небі над Одесою, дивіться, яка пара пролетіла гарна. Одним словом, вже почали працювати, оці по пальцях можна полічити, але добре, що є F шістнадцять, і кажуть так, або на півдні Patriot приїхав і трошки там залишився в теплому курортному кліматі, або літаками допрацьовують, ну ніби трошки спокійніше стало. Це, власне, те, що я запитую у Олександра.
Ну, я б не сказав, що о, в нас є Patriot, тому що такої інформації офіційно не було. Але при цьому о, слід звернути увагу, що і продовжуються пуски м, з боку Криму, з боку Чорного моря. Час від часу відбуваються пуски ракет, наприклад, Х тридцять один П або дев'ять М сімсот двадцять три.
А потім немає інформації. Але потім немає інформації про вибухи.
Ну, так якби був, ну, але немає інформації про збиття.
Ага. Ну так, отакі.
А, от, от такий, от така дилема.
Тому
А, тобто повітряні сили Збройних сил України, вони не, не роблять якихось акцентів на тому, що щось було збито, а якраз навпаки, що не було збиттів. Що ж до F шістнадцять, то тут треба зауважити, що вони не використовуються для е, перехоплення балістичних цілей, таких як дев'ять М сімсот двадцять три, тобто О Т Р К «Іскандер». F шістнадцять, якщо ми говоримо і для підсилення е, засобів протиповітряної оборони, вони можуть використовуватись для перехоплення дозвукових цілей, це Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять та К Р М Б «Калібр». А також е, їх можна використовувати проти Шахед сто тридцять шість, для перехоплення Шахед сто тридцять шість, але є нюанс. Для цього повинно, щоб була досить, щоб був досить високий рівень майстерності та досвіду самого пілота, тому що о, з урахуванням різниці в швидкостях і специфіки збиття Шахед сто тридцять шість реактивною авіацією надзвуковою, а сам літак та сам пілот може опинитися, ну, досить в такій екстремальній ситуації. У нас, наприклад, у двадцять другому році були випадки в Україні, коли а, тільки почали використовуватись шахеди, і навіть на їх перехоплення відправлялися міг двадцять дев'ять, то один з пілотів отримав поранення, а сам літак був пошкоджений, ну, тому що ще не було відповідного досвіду та можливості якось ефективно їх збивати саме реактивну авіацію.
через зіткнення, так? Через зіткнення саме, так.
Е, ні, вибух, вибух стався досить близько від самого літака.
Ага.
Зрозуміло, але при цьому, коли проаналізували ми принаймні оці е, відеокартинки, дуже цікаво, ми побачили, що е, залаштування висить під крилами, і в тому числі там були ракети класу повітря-повітря. Ну і відповідно, чи ці от натівські ці ракети, вони допоможуть нам працювати, зокрема, по російській авіації, яка підлітає досить близько до лінії фронту і скидає каби. Ем, тут вас запитую, бо чув різні оцінки, там щось в середньому до ста двадцяти кілометрів. Це би мало дозволяти теоретично нам збивати літаки, які наближаються для скидання кабів.
Ну, ті ракети, які ми бачили під час презентації президента України на честь Повітряних сил Збройних сил України, на їх свята, то там ми побачили основну ракету типу повітря-повітря, це АІМ сто двадцять. Але АІМ сто двадцять модифікації в кращому випадку Б. Тобто ці ракети, вони мають відстань знищення об'єктів повітряних п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Тому ні, ті ракети, які ми побачили, не допоможуть нам в цьому.
Не допоможе на межі, власне, так.
А от, а от такі модифікації, як АІМ сто двадцять Сі та АІМ сто двадцять Ді, особливо Ді, от це найкращий варіант, бо там відстань знищення об'єкту сто вісімдесят кілометрів. Тому так, ось ці допоможуть.
Угу.
Але є ще один дуже важливий нюанс, який потрібно також знати. Без допомоги літака дальньої радіолок-, дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження Д Р Л С, а саме СААБ триста сорок, який нам нібито передавала Швеція, і чи є він зараз в Україні, чи нема.
Ніби дві штуки дали.
Так, два літаки. Але чи є вони зараз вже в Україні, невідомо. Тобто усі зараз говорять про F шістнадцять, вау, F шістнадцять, F шістнадцять, такий хайп, хвиля, круто, клас, є. А F шістнадцять повинні працювати в парі саме в тандемі з Д Р Л С літаком СААБ триста сорок. Інакше його відправляти на бойову задачу виконання немає сенсу. І ці ракети, які мають відстань сто вісімдесят кілометрів, наприклад, ми отримуємо, так? Ми, вони в нас будуть. Але радар самого F шістнадцять А М, який ми отримали, він має максимальну відстань фіксації об'єкту сто тридцять кілометрів. Отже, і обмеження, відповідно, для цих ракет буде. А якщо буде використовуватись літак Д Р Л С типу СААБ триста сорок, то обмеження не буде, тому що відстань фіксації об'єктів з Е П Р п'ятнадцять квадратних метрів це приблизно чотириста п'ятдесят е, кілометрів. А Е П Р п'ятнадцять квадратних е, метрів – це середньостатистичний Е П Р майже усієї лінійки російських винищувачів Су, а також Міг тридцять один Б М.
Ну, от би, щоб не займатися якбитологією, подивимося по вже по, по проробленій роботі повітряних сил, і тоді будемо робити висновки, що нам дали, а що не дали, а що нам треба ще випрошувати. Я тепер до лінії фронту хотів звернути увагу. Бачимо, що Покровський напрямок, небезпека не те, що катастрофічна, а вже є виходи до стратегічної траси. Бачимо, що вже військові наші підтверджують, почалася нова сторінка, тобто вуличні бої в Торецьку. З Нью-Йорком ще печальніше, а посередині вони вже взяли вогневий контроль. Маємо вже випадок нового такого оточення оперативного чи ще ні в цьому районі?
Нема там оточення оперативного. Оперативне оточення – це оперативне оточення. Тобто та ситуація, яка зараз складається, там оточення оперативного немає, в принципі.
Ну, тобто їм треба тоді йти на...
Оточення – це опера... Що таке оперативне оточення? Оперативне оточення – це, наприклад, локація, яка повністю оточення, вийти з неї неможливо, але можна пересуватися, можна вести маневрену оборону. Тобто війська можуть м- оборонятися. Це оперативне оточення.
То ще вони не замкнули?
Ми десь оточені?
Нью-Йорк, Торецьк ще не замкнутий остаточно, тільки вогневий контроль, так?
Ні. Ні. Там тільки вогневий контроль, і до того ж там декілька кілометрів а, є виход. А виход а, через а, Нью-Йорк, це а, на межі з Торецькою міською радою може бути вихід, і фактично не тільки через а, цей напрямок. Тобто поки що говорити про оточення зарано. Ситуація дійсно важка. Критична ситуація тут також. У кожного слова є відповідно своє визначення. Що таке критична ситуація, якщо ми говоримо про Торецько-Покровський напрямок? Критична ситуація на Торецько-Покровському напрямку буде тоді, коли буде, по-перше, перерізана траса нуль п'ять нуль чотири, це саме та сама логістична артерія, яка є основним елементом матеріально-технічного забезпечення з Покровська на Константинівку, Часів Яр, а окрім всього іншого і сам Торецьк. Це перший момент. А другий момент ситуації зараз критична буде тоді, коли російські окупанти захоплять Новоградівку та а, Новогродівку та Гродівку. От саме ці два населених пункти. Якщо подивитися на мапу, то ми побачимо, що ці два населені пункти, вони надають можливість а, росіянам а, південніше від Казенного Торця просуватися в напрямку Покровська та а, Мирнограду. Це перший момент. Другий момент – перерізання логістики е, зменшує ефективність забезпечення Константинівки та Краматорського напрямку, в принципі, а також, безумовно, значно обмежує можливості забезпечення торецької агломерації підтримкою.
Є...
І, звісно, що до міських боїв.
Бачите, не, але...
Ну, міські...
Бачите небезпеку, що ви в, в Торецьку доведеться відійти, тому що в, ну, місцеві кажуть, що місто не готували до вуличних боїв.
Поки що відходити з Торецька ніхто не буде, тому що, от, о, знову ж таки, коли ми говоримо про міські бої в самому Торецьку, тут треба розуміти, що мається на увазі не сам Торецьк, а торецька агломерація, яка складається з Нью-Йорку, з Наліпівки, з Залізного, Південного, Північного, Дружби, тобто велика кількість ось таких невеликих населених пунктів. Сам Торецьк, він починається, його адміністративна межа починається за залізничною колією, за трикутником е, териконів, е, терикон шахти Нова, терикон Артема та Північна. От три шахти, які утворюють такий трикутник вогневого контролю. Саме зараз росіяни е, в торецькій агломерації вийшли на е, правий бік е, залізниці. Вони зараз закріпилися в районі вулиці Тургенєва та Українська. Вони намагаються закріпитися на південно-західній частині від терикона імені Артема і намагаються штурмувати терикон імені Артема, тому що, ну, і вони частково і шах, район шахти Артема вони контролюють. Навіщо їм це потрібно? Вони намагаються взяти під свій контроль штучну висоту, саме терикон імені Артема. Говорити про те, що розпочались міські бої в самому Торецьку, ні. От я, наприклад, чую, навіть скажу так, російські пабліки, на яких я постійно сиджу двадцять чотири на сім. Я там постійно знаходжуся і всі зрозуміють чому. Якщо хтось не зрозуміє, може подзвонити ес бе у, контррозвідку. Хай до мене в гості зайдуть, чаєм напою. Отже, зараз російські пабліки пишуть, ведуться бойові дії в Торецьку по вулиці Шкільна.
Угу.
І це правда. Ведуться бойові дії по вулиці Шкільна. Але ж вулиця Шкільна – це основний, скажімо так, це основна така межа, де зараз боєзіткнення відбуваються в міських умовах, але не в Торецьку, в торецькій агломерації. А вулиця Шкільна – це Дружба, яка є агломерацією з Північним. Тобто вулиця а, Шкільна, вона переходить з населеного пункту Дружба в населений пункт Північний. Отже, там це бойові дії. Називають це Торецьком. Ні, це ще не Торецьк. А фактично Торецьк починається, от я е, сказав про цей е, трикутник вогневого контролю, терикон е, шахти Нової, шахти Артема та шахти Північної. От саме за межами цього трикутника і починається вже Торецьк. На жаль, до е, меж е, Торецька росіяни будуть просуватися в так звані зеленці. Тобто це не міські умови. Тому вони, в них буде, відповідно, деяке прикриття.
Так, але в цьому випадку <clears throat> вікно можливостей, я, я так розумію, це все-таки до осені. Тобто до осені вони ось ці для себе завдання, які самі понаставляли, тобто Покровськ, Часік, ну, Часів Яр, вони мають можливість виконати, чи з такими просуваннями, з такими втратами, як зараз, цього, цього завдання вони не виконають, поки почнеться дощі, слякоть?
Ні, а дощі слякоть, на це навіть не треба звертати увагу. Тому що росіяни, вони ніколи не звертали увагу на те, що погодні умови, вони не сприяють успішному проведенню наступальних операцій. І що це може якось підвищити навіть їх втрати особового складу. Ні, їм якось вони нехтують завжди людським життям, їх це не так е, і турбує. А що може відбутися протягом серпня? Протягом серпня можуть відбутися, початися саме в міських умовах бої в Торецьку. Не в торецькій агломерації, саме в Торецьку. Вони мають можливість до кінця серпня а, вийти до м, самого Торецька та розпочати а, на його сході а, бойові дії.
Угу.
А, далі, а, ну де це може бути відбуватися? Це по центральній вулиці. Вони будуть намагатися виходити по центральній вулиці в Торецьк, а також через Нахалівку. А далі, що до кінця серпня може статися? До кінця серпня російські окупаційні війська будуть мати можливість, дійсно, на жаль, але а, виходу а, до а, Новогродівки та Гродівки. От саме на межі серпня та вересня буде вирішувати, чи будуть вони а, мати можливість подальшого прориву в напрямку Покровська та Мирнограду. І, звісно ж, протягом вересня вони можуть відновити штурмові дії біля Воздвиженки. Особливо зараз ми фіксуємо велику кількість ударів коригованими авіаційними бомбами по Воздвиженці. І ці удари, вони говорять про підготовку штурмових дій через Воздвиженку на нуль п'ять нуль чотири. Тобто ось ці задачі, вони можуть бути або виконані, або не виконані до кінця серпня. І в залежності від ситуації можна вже робити подальші прогнози.
А що за маневр вони зараз роблять, передислоковуючи частину військ з Луганщини на Харківський напрямок? Тобто на Харківщині вони роблять ставку теж на ось цю літню кампанію?
А їм не вдається на Харківщині а, якось а, якісь здобу-, мати якісь а, ефект, ефективні дії, не може мати якогось профіту. А, наприклад, вони, якщо ми говоримо про північ Харківщини, то вони там в своїй групі військ «Північ» провели перегрупування, підготувалися до другої хвилі наступу. І що? І а, в районі Липців вони тільки, навіть не в районі Липців, це неправильно, в районі села Глибоке Вони відновили контроль над декількома позиціями. Ось він результат великого другого їх наступу, другої хвилі. В районі Вовчанську...
Ну, а от коли... Дивіться, я просто дивлюся, от інформація є верифікована, двадцять другий мотострілецький полк Збройних сил Росії перекидається з Луганської області. Тобто куди? На Харківщину, а куди далі не зрозуміло. Тобто які, які ви бачите, куди вони в, ще раз будуть пробувати через Липці наступати до Харкова, чи навпаки через Вовчанськ на, в, в Куп'янське?
Ні, до Харкова... Ні, до Харкова ні. Якщо ми е, подивимося загально на їх мету о, цієї харківської операції, окрім відволікання уваги, це була спроба е, прорватися на Великий Бурлук. Але ця спроба нічим не закінчилась. Вони зараз будуть намагатися е, охопити Вовчанськ, хоча б охопити е, з західної та східної частини. Тобто вони будуть намагатися просуватися через Бугруватку Приліпка, а також через Тихе Вовчанські хутори. Тобто це е, лівий та правий фланги. І в, в самому Вовчанську продовжуються бойові дії саме в північній та цент-, частково центральній частині. Східна частина, вона не підконтрольна російським окупаційним військам. Отже, вони будуть підсилювати, щоб хоча б вийти до кінця літа на межу річки Вовча, щоб вийти на Вовчу хоча б в Вовчанську. Вже не кажучи там про південну частину чи щось таке. Бо у Лапіна, ну, у нього проблеми. Він вже який місяць поспіль з десятого травня намагається захопити Вовчанськ, а про Липці навіть нема сенсу говорити. Там все впирається в маленьке село Глибоке. Тобто ось він великий епічний наступ, який Лапін обіцяв керівництву військово-політичному злочинному Росії, що вони, от ми зайдемо в Липці, почнемо знову тероризувати Харків двадцять чотири на сім ствольною артилерією, а також вийдемо на Великий Бурлук. І вийдемо таким чином майже а, в, в тил до Куп'янської групи військ а, Сил оборони України. Щось з цього відбулося? Ні. Отже, у мене є таке, такі підозри, що в цьому році виявиться, що Лапін, він корупціонер, що він багато там о, займався дерибаном та пілівом. А, і проти нього така ж сама справа почнеться, як і проти інших російських генералів.
Думаєте, що Лапін піде наступним, вже шість генералів Шойгу так чи інакше в каталажці на Росії?
А там більше, ну які шість? Та, там більше вже, там, там, там по повній їх.
Більше вже?
Зараз ось вже шманають генералів, які займалися патріотом, це їх, це їх е, майданчик такий блазнів, там, де цей храм Міністерства оборони був е, побудований.
З фуражкою в Гітлера, та, знаємо ту крінжатіну, та.
От Гітлера, так. Отже, от там продовжується зачистка, зачистка Міністерства оборони продовжується.
Ну, ми бажаємо їм успіху на цьому.
І Лапін не сьогодні, завтра.
Так.
Так, або а Лапін, він не сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, але також буде зачищений.
Ну, і щоб завершити ще в оці найбільші дуги напруги на нашому Східному фронті, ну, спроба перейти, і, і без того сухий цей канал е, Сіверський Донецьк біля Часового Яру, так, от є, є в двох чи в декількох місцях, не можемо верифікувати. Останньому від оборонців самого Часового Яру казали, що вони в двох місцях пробували, перейшовши канал, закріпитися. Є в них шанс, це все-таки, в, як то кажуть, панівна висота, ми розуміємо, за що бій йде. Є в них шанс штурмувати Часів Яр, чи не вистачає сил?
Ресурс в них, в принципі, є, щоб двадцять чотири на сім закидати нас м'ясом. Це дійсно так. Окрім всього іншого, вони мають підтримку артилерію, вони мають підтримку кабами, є еф пі ві-дрони. Постійно тероризують також еф пі ві-дрони. Щодо прориву на півночі, так, дійсно, в них був перехід, і вони навіть мали можливість закріпитися на якийсь час по вулиці Маріупольській. В них там було декілька позицій, але їх звідти дуже швидко викурили. Тобто їм там важко закріпитися, але вони продовжують закидати м'ясом. І така ж сама ситуація е, на півдні е, Часового Яру, де також є вразливі місця, особливо е, в, на пів, на півдні від каналу, при заході в сектор Новий, є такий район Ступки Глубовські. І от саме через них вони намагаються також пройти. Є небезпека ще у тому, що там є комунікації підземні. А вони це дуже полюбляють, тому є небезпека, що вони можуть ними скористуватися, щоб на півдні зайти нам в тил.
Ну так. Ми пам'ятаємо ці пригоди російських щурів, які проходили через каналізаційні колектори. Ем, ну, дуже дякуємо, пане Олександре. Нагадаємо, що в маркері подій ми спілкувалися з військовим оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Підпишіться на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика. Щоб не лазити по різних телеграм-каналах, ми, ви мали максимально <laughs> верифіковану і детальну інформацію, ту, яку треба знати сьогодні, по стану нашого російсько-українського фронту, за що ми вдячні пану Олександру. До нових зустрічей!